Всім привіт, компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас нове надходження, це Toyota Prius V дві тисячі дванадцятого року випуску за ціною десять тисяч двісті дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним гібридним двигуном робочим об'ємом один і вісім літра на сто кінських сил. Також доставили у нас додатково газ четвертого покоління. Само собою, автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, є під, є підстаканник, вибір режиму руху, клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає, заявлений пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч миль, в перерахунку це триста п'ятнадцять тисяч кілометрів, мультикермо, є у нас датчики доща, переднє та заднє електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Так, задній ряд. Салон у нас текстильний, темно-сірого кольору, в доброму стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, знизу два підстаканечка, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Присутня камера заднього огляду, незначні притертості по бамперу та по правому задньому крилі. Американка приїхала вона до нас в двадцятому році. Продається від другого власника. Технічно до автомобіля питань немає взагалі ніяких. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.